Журналісти провідних українських видань завітали на винний фестиваль у Мукачеві, перш за все для того, аби зрозуміти, чому на Закарпатті так шанують сонячний напій. Та перш ніж приєднатись до інших гостей фесту, вони зустрілись з міським головою у Мукачівській ратуші.
Вони приїхали для того, щоб відобразити це свято, свято не тільки червоного вина, а і супроводжуючи культурні заходи, спортивні заходи. Журналісти побували, побували на замку Паланок. Вони побачать декілька днів в місті Мукачеві, як проходить реально цей фестиваль, і потім, відповідно, відобразять в своїх виданнях.
Мукачево справило на гостей зі столиці гарне враження. Щирі гостинні жителі та багато цікавих та визначних місць. Безперечно, місто має чим пишатись, зазначили медійники.
Місто настільки справляє гарне, ошатне враження, ви знаєте, дуже здивована, приємно здивована, абсолютно європейський вигляд. Отак вигляді, такий вигляд мають міста у Польщі, в Угорщині, в Чехії.
Винний фестиваль у Мукачеві вже став відомим далеко за межами Закарпаття. За останні роки свято вийшло на новий рівень. Завдяки святу вина на Закарпатті виноградарство розвивається все більше. Однак і тут не без проблем. Відсутність відповідних законів не дозволяють приватним виноробам реалізовувати свою продукцію та більш серйозно зайнятися цією справою.
Мені цікаво просто подивитися, як відбувається цей фестиваль. Власне, те, що я питала у міського голови, це мене цікавить. Чи можуть е, місцеві виробники якісних вин, в принципі, конкурувати е, з тими винами, які ми бачимо в наших крамницях, які купуємо, і не завжди ми е, задовольняємося тими винами. Ну, щось мені так здається, що м, ті напої, які виробляють приватні виробники, вони мають бути е, набагато смачніші і кращі, ніж ті, які на великих підприємствах виготовляють.
Перш ніж відправитись на дегустацію вин, гості відзначили, фестиваль має великі перспективи.